Доброго дня, мене звати Olena Kainska, я художник зі Львова, і сьогодні я би хотіла поговорити про одну дуже незручну тему. Про тему, яка муляє, яка часто болить, яка некомфортна, про тему, яка табуйовується, замовчується, про фемінізм. Від латинського феміна – жінка. Фемінізм – це така радикальна думка про те, що жінка – це теж людина. В нашому суспільстві тема фемінізму справді табуюється, про неї незручно говорити, цю тему оминають. Феміністки часто асоціюються з фригідністю, з Пе Ем Ес, з недоглянутістю, з агресивністю, жіночою істерикою. Феміністки кажуть, що це такі страшні баби, які не можуть знайти собі нормального мужика. Кажуть, що жінка, в якої є регулярний секс, феміністкою бути не може, їй це запросто не потрібно. Така жінка задоволена апріорі, вона готує їсти своєму чоловікові, посміхається і радіє життю. Але насправді фемінізм про інше. Фемінізм – це боротьба з тотальним патріархатом, який в нашому суспільстві панує на всіх рівнях, будь то політика чи сім'я. Влада на всіх рівнях зосереджена в чоловічих руках. Патріархат розцінює жінок як менш якісних людей, як людей другого сорту. Патріархат дозволяє чоловікам домінувати і не залишає жінкам іншого варіанту, крім того, як підкорятись. Багато жінок, намагаючись підкреслити свою фертильність, жіночність, успішність в стосунках з чоловіками, приналежність до певного класу супержінок, шеймлять фемінізм. Ці жінки забули, що саме завдяки руху, руху фемінізму в них зараз є можливість голосувати на виборах, здобувати освіту, працювати, займатися улюбленою справою, подорожувати без супроводу чоловіків. Все, що зараз можуть робити жінки, це результат боротьби за їхні права. Це не є даність, яка була завжди, це результат дуже важкої роботи. Кажуть також, що зараз вже в сучасному суспільстві фемінізм не актуальний, що всього, чого жінки хотіли добитись, вони вже добились. Але хіба це правда? На даний момент існує дуже багато тем, дуже актуальних в нашому суспільстві і пов'язаних з фемінізмом. Одною з них це є така фундаментальна тема, це базис, це безпека. Це про зґвалтування, секс-торгівлю, це про домашнє насилля, з яким, я вірю, стикалась не одна з нас, і ми боїмося про це говорити навіть одна одній. Це домагання на роботі, Це феномен скляної стелі, коли жінка не може обійняти певну посаду чи отримати зарплату певного рівня тільки тому, що вона жінка. Це репродуктивне насилля, коли всі говорять жінці, пора вже тобі народжувати дітей, а коли ти народиш дітей, а як це так, ти повинна здійснити своє жіноче призначення, без дітей ти не жінка, діти – найбільше щастя для жінки. Це слатшеймінг, коли якщо в чоловіка є багато партнерок, це мачо, це донжуан, коли в жінки багато партнерів, це шльондра, мандрьоха, проститутка і так далі. Це бодішеймінг, коли мас-медіа нав'язують певні стандарти краси, зовнішнього вигляду, ваги, від яких не можна відхилятись. Це мода на певний тип зовнішності, і жінки, які інші, не менш красиві, страждають від цього, вони відчувають себе не такими привабливими і певною чиною, певним чином недожінками. Це про обслуговуючу роботу. Типу, жінки в нашому суспільстві завжди обслуговують чоловіків, жінки на роботі роблять чоловікам каву. Приїжджаючи на пікнік, чоловіки йдуть відпочивати, а жінки кидаються нарізати сир, хліб, готувати канапки, робити все. В нашому суспільстві прийнято, що жінка ставить тарілку перед чоловіком на стіл, забирає цю тарілку і миє за чоловіком посуд. Жінка пере одяг, жінка розвішує його, жінка розкладає. Це заслуга жінки, коли чоловік добре виглядає. Це про три зміни роботи. Перша зміна – це коли жінка йде на роботу, викладається не менше, як чоловік, витрачає всі свої сили. Друга зміна – це коли жінка приходить додому, готує їсти, прибирає, доглядає за чоловіком, за дітьми. І третя зміна – це коли жінка вночі невиспана, втомлена, зачиняється в ванні і починає доглядати за собою, тому що треба добре виглядати. Це про норму соціальної поведінки, про таке собі жіноче призначення. Якою має бути жінка? Жінка має бути ніжною, жінка має бути доброю, жінці не можна злитись, жінці не можна агресивно захищати свої границі. Жінка має бути слабка, жінка терпляча, жінка турботлива, жінка всім поступається, жінка голосно не говорить, жінка голосно не сміється, жінка така, жінка сяка. Це такі собі гендерні стереотипи. І що буде, якщо відхилитись від цих всіх норм, від норм поведінки, норм зовнішнього вигляду? Як тільки жінка відхиляється від цих норм, вона відчуває себе некомфортно, вона відчуває себе недожінкою, вона відчуває себе неправильною жінкою, вона відчуває неприязнь чи навіть ненависть до свого тіла.
Чи відчуваю я себе частиною глобальної феміністської спільноти? Це цікаве питання. Я отримала освіту, я сама себе утримую, я нікому не звітуюсь, я можу в будь-який момент поїхати в будь-яку точку світу. Я можу вибрати напрямок і досягти успіху, або я можу передумати, вибрати інший напрямок і досягти успіху ще раз. Я можу водити машину, кататись на сноуборді, я можу вибрати будь-яку стрижку, будь-який одяг, я можу зробити татуювання, я можу гуляти будь-де, в будь-який час доби. Я можу вийти заміж і розлучитись. Я можу народжувати дітей або не народжувати. Мені неприємні жарти про блондинок, про жінок за кермом, про жіночу логіку. Мені неприємно, коли колеги на роботі роблять мені чи іншим жінкам недвозначні натяки. Мені неприємні сексуальні домагання незнайомих чоловіків і коли вони не зупиняються, коли я кажу їм «стоп». Мені неприємно, коли мене зводять до певного об'єкту, який має радувати око, дарувати хороший настрій, надихати чоловіків на нові звершення та подвиги і задовольняти їх сексуально. Я не сміюсь у відповідь на сексистські жарти, тому так, я феміністка. Яким би я бачила ідеальне феміністське майбутнє, це, мабуть, те, у що я вірю. Я вірю в те, що завдяки постійному нагадуванню про свої права жінки зможуть досягнути того, що привілеї, рівень зарплати та положення в суспільстві не будуть визначатись гендерною приналежністю. Я вірю, що жінки стануть більш відкритими у своїй свободі вибору і не будуть відчувати себе, бути зобов'язаними, бути такими собі супержінками, які мусять одночасно будувати успішну кар'єру, заробляти багато грошей, шикарно виглядати, бути супердоглянутими, виховувати кількох суперчепурненьких, акуратних, чемних, вихованих дітей, догоджати і задовольняти свого суперчоловіка, будувати успішну кар'єру, мати дуже чистий дім, смачно готувати. Я вірю, що буде такий час, що жінкам не доведеться витрачати дуже багато грошей на психотерапевтів і їсти тонни антидепресантів, аби балансувати між кар'єрою та так званим домашнім вогнищем. Я вірю, що жінкам не потрібно буде обслуговувати всіх і вся в побутовому плані, зрештою інші люди теж мають руки. Я вірю, що жінки зможуть вільно обирати свій життєвий шлях, саме той, до якого лежатимуть їхні серця, бути матір'ю, підкорювати гірські вершини, кататись на мотоциклі, бути домогосподинею, малювати великоформатні роботи чи створювати перформанси, працювати лікаркою чи вчителькою, очолювати компанії, носити каблуки і плаття, мати зайву вагу, подобатись собі. Фемінізм – це про те, що усі ці варіанти будуть в нашому новому суспільстві нормою. Я дуже дякую всім, хто послухав. Дякую, жінки, ми всі з вами сестри.